Що значить українізація? Це якесь кліше на тоді на зросійщення чи що? Ну, тобто ми маємо їхніми методами у нас не вийде, ми це вже знаємо. Ну, тобто, якби ці методи працювали в Україні, то ми б вже говорили російською і вже були б досі Совєтським Союзом, ви розумієте, так? Тому це в нас точно не діє. Я б навіть ці терміни теж повибирав, позабирав і говорив про правильний патріотизм, про українське, якісне українське, і вчився би на наших помилках. Тому я би історію виносив на перший план, а не оце, от, знаєте, це популізм якийсь. Українізація. І що це значить? Я не знаю, давайте читати просто українських авторів, але ну, є ж світові бестселери, які класно перекладені українською. Я люблю українських авторів, мені так Дерев'янко зараз подобається і так далі. Але ну, чому ж не читати класику українською мовою в перекладі? Ну, тобто не треба відсікати решту і замикатися, тому що це патріотизм, який вже йде трошечки не в той бік.